Одеські аграрії зібрали більше мільйона тонн збіжжя. Лідерами є Білгород-Дністровський і Болградський райони. Що зумовило такі відносно високі показники, пояснила директорка департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської обласної військової адміністрації Алла Стоянова.
Це адаптація аграрного сектору до всіх негативних наслідків війни і умов клімату, це розуміння ланцюгів постачання і відправляння. В умовах навіть таких тяжких аграрії приступили до збирання ранніх зернових і зернобобових культур. Ми майже збиральну кампанію завершуємо. Через 2-3 дні ми її завершимо повністю по ранніх культурах.
Аграріями Одещини вже зібрано 1,5 мільйона тонн ранніх культур. В цілому ж усіх зернових культур у цьому році очікується до 4 мільйонів тонн. Що робити з українським збіжжям? Передовсім зберігати, говорить експертка.
В нас є місця для зберігання. Одещина забезпечена ємністю в 7,5 мільйонів тонн зерна для зберігання. Взагалі-то по елеваторах ми маємо залишки минулорічних біля 2 мільйонів тонн зерна. Україна є аграрною країною, майже 50% валютної виручки нашої країни – це агро. І Одещина сьогодні є єдиними безпечними експортними воротами всієї країни. І незважаючи на те, що сьогодні не працює велика вода, ми працюємо над будівництвом нових шляхів експорту, працює Придунав'є, порти Придунав'я, хоча вони теж отримають збитки внаслідок вльотів, але ж вони продовжують будувати і продовжують працювати.
20 мільярдів гривень передбачено у державному бюджеті для тих суден, які захочуть надалі працювати і перевозити українське зерно, повідомила Алла Стоянова. Щодо баштанних культур, то на Одещині суттєво збільшилися площі для їх вирощування, а саме більше 3000 гектарів землі. Окремо під кавун відведено 2,5 тисячі гектарів.